Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю гарної, чудової всім погоди, крепких і здорових сімей. У нас кінець квітня, вже вечеріє. І я хочу показати сім'ю. Мені самому цікаво, яку, коли я випустив матку 15 березня. Вона закрита вона була 25 серпня. І зараз побачимо стан цієї сім'ї. Що вона принесла і чи вона принесла, і скільки приблизно хоч розплоду. І бо я її думаю розширати третім корпусом. Так, дивимося, верхній корпус забитий битком. Щоб не перевіряти все, подивимося тако вибірково. Дивимося, що тут. Так, що тут у верхньому корпусі? Вийшов розплід і засіяли. Так, подивимося далі, що. Передостання. Тоже розплід, перга. Хорошо. Раз. Розплід і заливається. Вже три рамки розплоду. Три. Чотири. П'ять. Вечір. Стоп, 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 дівчатка. Так, скільки я казав? Шоста. Шоста. Сьома наполовину лише залита. І ставили ми сюди вощинку зверху. Що у нас з цією вощинкою зробили? Ось і наша маточка. Це матка місцева. Качківлянка. Воно ще яйце на сії. Так, скільки в нас? І ця рамочка засіяна.
Дивимося, нижній корпус теж увесь у бджолі. Уверху 7 рамок розплоду. А ну, дівчатка. Подивимося, що у нас внизу. Так, центральна рамка. Дивіться, розплід. Восьма рамка. 9. Значить, не повністю 9. 10. Вся засіяна в черві. 11. Це трутень. 11. Це ні. От вам матка, 11 рамок розплоду. Все забито. Ставимо її корпус. Я завжди раніше розширав, і як говорять правильно, в розріз по теорії ставити. Ось отут розплід, тут розплід, у верхньому корпусі розплід. Кажи, паузу зроби. Так. Поки що я буду. Формую нижній корпус. Ставлю три малометки. Ну, давайте покажу, які приблизно. Все малометки. Такі, там така. Ось така. Навіть така недостроєна. А то все вощина. І що вони тут мають робити, це їхні проблеми. Ось так. О. І ставимо зверху другий корпус. Ого! І третій. От і все. От бачимо, матка, яка почала сіяти, була з серпня по березень в ізоляції. Бачимо два корпуса битком набитої бджоли, 11 рамок розплоду. Ну хай навіть не 11, якщо там вона трохи розкидала, я маю в виду різновікового розплоду. Хай навіть 8-9. Ну це ж супер. Я думаю, що ті матки, які я знаю, в мене є, які почали сіяти в січні, в мене їх небагато, так вони на місці стоять. По теорії ті, що в січні мали сіяти, в них мало бути набагато більше бджоли, ніж тут. Ну, це наша місцева.
Ще можна сказати, що ізоляція — це дійсно, дійсно сила. Матка, яка сиділа в ізоляторі, і ми бачимо, що бджоли більше, ніж, ну, звичайно, зараз важко знайти, де немає часу, бо цілий день працюємо, там момент, щоб зняти ролик і показати. Зараз так само далі ще є пару сімей, які я буду так само під низ розширати. А є ось так, як ось у мене тут ось є корпус, де тут на 300, а далі рута. Ну, тут прийдеться ставити зверху. Зверху корпус. Ось пару днів назад поставив так само зверху корпус рутовський. Все, бджола пішла у другий корпус. Зараз піде взяток якийсь, надзвичайно ріпака майже немає, там щось 20 гектарів чи 30, то можна сказати, що ніщо. Чекаємо акації. Добре, друзі. Хай вам всім щастить. До побачення.